А постріл шалений над полем витає, та колос налитий нагнувсь до землі. Хай ласка Господня тебе зберігає, щоб ти не загинув у вражій імлі.
Українці – нескорена нація, яка переживає надзвичайно складні історичні події. На другому році війни ми незламно боремося зі злом та завдяки воїнам продовжуємо жити у вільній Україні. Не менш важливим є висвітлення страшних подій сьогодення крізь призму художнього слова. Саме так у Кременчуцькій міській художній галереї відбулася презентація книги «Крізь морок війни. Кременчук. Рік другий».
В цій книзі емоційно описані долі різних людей, до яких доторкнулася страшна війна, російська агресія. Це літературне слово про тяжке життя під час війни в тилу, про тяжке життя наших воїнів і про славетних людей, які допомагають наближати перемогу.
Авторами стали 19 членів творчої спілки Кременчуччини – журналісти, поети, літератори, представники культури, музиканти і талановита юнь. Разом вони створили унікальну роботу, адже, як зазначає письменниця-новелістка Тетяна Булат, кожен наповнив книгу особистими оповідями душ, вдихнув власне літературне забарвлення.
Ми представляємо на ваш розсуд неймовірні емоції, яскраві і болючі, тендітно ніжні і розриваючі душу сповіді авторських сердець.
Книга складається з історій, якими поділився кожен автор, як от листи жінки, яка невпинно чекала на повернення свого чоловіка з лінії фронту.
І в цій книзі я опублікувала два листа. Один лист від мене, а один лист від нього з фронту.
Сильні та мужні українки, дружини військових. Особисті рядки Олени Родіної з листів можна прочитати у книзі.
Описувались всі події, які відбувалися там з дітьми, да, у школі, що відбувалося. І ці листи дуже-дуже зігрівали. Коли я сказала Тетяні Булат про те, що ну, а кому потрібна ця інтимна лірика, да? <laughs> Таня сказала, ні, це історія цих живих людей, які відчували саме те, що відчувала ти і багато-багато дружин, які чекали своїх чоловіків додому.
Голоси молодого покоління звучать на сторінках збірки. Неймовірно важливе долучення юначок до висвітлення злочинів окупантів на території України.
Пишаюся тим, що наша молодь долучається до кожного творчого проєкту, і не тільки творчого, і волонтерського, і разом всім Кременчуком, творчими людьми ми тримаємо і підіймаємо мистецький фронт, ми тримаємо культурний фронт, який тримає моральний дух наших бійців. І будемо продовжувати це робити.
Молоді письменниці долучилися до ініціативи та поділилися власною історією, емоціями та переживаннями.
Ми, як активна молодь, яка завжди бере участь у громадських проєктах, займається активною діяльністю, нам не байдуже на проблеми сьогодення, тому ми вирішили розповісти та додати свої щирі почуття у цю книгу.
У цей важкий час ми несемо культуру та піднімаємо моральний дух українців.
До створення книги була долучена і спілка журналістів. Талановита письменниця Кременчука Наталія Маєвська також стала співавторкою.
У мене тут три твори, і все це пройдено через душу, шматочок душі вкладено в ці всі строчки.
У книзі висвітлено глибинні особисті історії українців, страшні моменти, що закарбувалися та залишилися шрамами у душі. На жаль, вони відгукнуться кожному, хто пережив страшні події.
Перейшли через шлагбаум і зайшли нарешті на територію України. І перше, що я зробила, це була зима, холодно, але я вийшла з машини, стала на коліна і вже не могла стримувати своїх емоцій. Я плакала, ридала вголос і цілувала рідну землю. І про все це я написала.
На заході урочисто вручили посвідчення новим членкиням Національної спілки журналістів України, орден за розбудову України, грамот та дипломів конкурсу «Українська мова – мова єднання». Це важлива подія для кожного, хто отримав свою відзнаку та визнання за плідну роботу та вагомий внесок у розвиток творчості та культури в місті Кременчуці.
Зараз ми працюємо над двома проектами: «Герої Кременчуччини», «Герої України» та «Від пам'яті лишились сторінки». Ми хочемо, щоб майбутнє покоління знали справжню, не викривлену системою влади історію цих подій. Знали тих, хто стояв і зараз стоїть на нулі і своїм життям платить за нашу свободу.
Кожен охочий може підтримати авторів та прочитати рядки збірки вже зараз. Видання книги знаходиться у бібліотеці на Соборній. Завдячуємо захисникам України та небайдужим митцям за можливість жити та висвітлювати справжні події в тилу і на фронті. Марія Плахотна, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.